Притрусило, друзі, нас сьогодні снігом, правда, мокрим. Морозу немає абсолютно, відлига. Іде сніг з дощем. Скапає стріхи, все мокро, кругом мокро. Ось так, бачите, мокро. А ще дуже вітряно. Як бачите, вітер, вітер рве клейонку. Такий не дуже, не дуже погода приємна, хочу сказати. Тим не менше, я вас вітаю. Ми вийшли, потрібно попорати. От, кавували в хаті, на вулицю вже не виходили з чашками, от, тому що така погода, було видно. Зараз буду відкривати хлів, скажу кілька слів про цесарок, <laughs> тому що багато, багато коментарів, є запитання. Зараз вийдуть. Юру свого відправляю у гараж, кажу, іди доробляй трактора. От, знаєте, давно в ліс не їздили, <laughs> жартую. От, нехай іде доробить, тому що ну, з кожним днем до весни ближче, а роботи цієї буде ставати все більше. Тому так, взагалі сьогодні моя черга порати, тому що 2 дні вже я збиралася, просто йшла на роботу, а він лишався вдома, то він порав. Тепер кажу до нього так, ти у гараж, а то зараз будемо, як не за те, то за те бубоніти. Курочки цесарки чують, що я до хліва підходжу, тому он вже почали якоїсь співати. Зараз відкрию хлів, нехай ідуть. Каже, зерна не сип, там є насипано, але я зараз побачу, скільки там є і що. Хай ну вони спочатку повиходять. Так, ну ось, почали вибігати цесарки. Значить, що запитують? Я не раз показую або відео, або фото, як вони, он їх навіть і не можна сфокусуватися на них. Або відео, або фото, як вони десь вилітають, сидять, кричать, о, вдовушка розкричалася. І таке запитання було, чи ви не підрізаєте їм крила, тому що вони літуни. Хочу сказати, що ні. Крил ми їм не підрізали ще ні разу. Вони у нас на волі, можна так сказати. Ось вони собі де хочуть, ходять. От, <laughs> куди хочуть, вилітають, вони додому повертаються. Якщо вони в хлів не заходять, то вони сідають, ночують на горіхові. От, ось такі цесарки. Частинка у нас закрита в іншому хліві, зараз піду відкрию ще ту. Далі просили продати Скажу так, не продаємо по тій причині, що у нас, здається, усі самки. От, тому домовилися ми завтра зранку. До нас приїде молода людина, привезе нам самця, ми будемо міняти на самку, вже домовилися. От, і тому не продаємо. Це таке запитання було. Далі запитую, чи можна купити у вас інкубаційне яйце. Ні, теж не можна. Поясню чому. Вони у нас не закриті, вони у нас не в обігріві, скажімо так. Тому вони у нас несуться, починають нестися аж туди десь кінець квітня, травень місяць. От десь таку пору, коли вже таке стає стійке тепло. Тоді вони розпочинають нестися. І ми стараємося якомога більше яєць забрати, закласти. От, тому що перші яйця, вони несуть там, де несуть кури. Трохи згодом, на кінець травня, червень місяць, вони несуться, але починають нестися у бур'янах, у кропивах, і вже тоді яйця забрати дуже, дуже проблематично. От вони там можуть собі і сідати, знаєте, десь там в тих кущиках. Можна навіть і не знайти, ось так скажу. Тому ми будемо намагатися цьогоріч, як буде все добре, назбирати максимальну кількість яєць, щоб позакладати під кури, під бентамки, під все, що можна, щоб нависиджували нам цесарок. Отакі у нас справи з цесарками, тому мені дуже шкода, можливо, когось розчарувала. От. Будемо старатися, знаєте, так, завести, розвести так, щоб уже, наприклад, можна було б і пропонувати чи цесарки, чи інкубаційні яйця. Ну що, піду відкрию ось ті, вони, бачите, біжать куди вони вже самі. Вони вже самі біжать тих шукати, тому що вони знають, що спершу відкриваю їх, а потім відкриваю той хлів. Ось вони, як ті кричать, <laughs> а ці чекають. Зараз відкрию, хай вибігають усі. Так, он вони, ці вже їдять, ті виходять, десь немає четвертої з цих. Вони, бачите, ті виходять, вони так прогулюються вже разом цілий день. А от їдять вони, бачите, як ті виходять, а ці старші раз-раз відігнали, і ті стоять, чекають. Зараз мають ці розійтися, тоді будуть підходити молоді і курочки.
Людям подобаються цесарки, подобається на них подивитися, подобається почути, як вони кричать. У нас запитують, <laughs> як сусіди реагують. Ну, справа в тім, що ми так живемо, що сусіди трішки далеченько раз. От, і до того, що у нас цесарки, вже сусіди звикли, тому що цесарки у нас вже багато років. Багато років ми їх тримаємо, не виводимо. Полюбляємо ми таку птичку. Також був такий коментар, <laughs> що добра така цесарочка в юшку. От, хочу сказати, що смачне їхнє м'ясо, смачне, дієтичне, корисне. От, але ми рубаємо рідко, тому що, ну так, як були, то все-таки відгукувались на прохання продати, продавали там парою чи трійкою. От, самець дві самки. А якщо було так на заруб, то рубали не в юшку, а саме для нас смачніше це коли уха вариться, відварити там тушку цесарки, а потім цю ж цесарку запекти у фользі на вогнищі. Дуже, дуже смачне м'ясо виходить. Тому так, цесаркам у нас жити добре, <laughs> тому що стільки ось зараз їх є, <laughs> на юшку вони не плануються. Так, починають розходитися старші, виходять молодшенькі. Серед менших дві блакитних. Ось так у нас зараз є дві блакитних, три білогрудки і три сіреньких. Так, 8 всіх їх є на даний час. Все, пішли всі туди. Ну і хоч тримаємо ми їх уже довго, але чогось ось на даний момент ми ніяк не можемо порахувати. Самці самочки у нас чогось виходять усі, що усі самочки. Є одна старіша, у неї ці кульчики, як ми кажемо, збоку найбільші, але все рівно вони не закручені, не висять закручено донизу, так як у самця. Описують ще так, що можна по звуку розрізняти, як кричить самка, як кричить самець. Вони як починають кричати, як на мене, кричать всі однаково, я <laughs> не можу ніяк тут розрізнити. От, ще ми прочитали, що можна розрізнити самка-самець, так як кролика. От, але це вже зробить Юра пізніше, коли ми їх посадимо усіх разом. От, уже такий якби вольєрчик, щоб вони вже остаточно один до одного звиклися, щоб вони відійшли від бентамок. От, і щоб вже були, ходили, ночували єдиним стадом, то вже тоді половимо ще раз, поперевіряємо. Ну, але ще ж, так як говорила, що домовилися з людиною, у нього теж цесарки, і він хоче поміняти самця на самку. Домовились ми з ним. Просила я, щоб білого, тому будемо бачити. Можливо, ще буде й так, що розживемося білим самчиком. Ну що, наразі усе. Піду щось робити, а то Юра в мене дрова носить. Зараз ще порати піде і скаже мені: отак, обіцяла, що попорає, а сама стоїть.
Вийшла, пробалаболила.
Ні, не кажи. Розказала.
Що, курці сипнула їсти?
Про цесарок відповідала.
А що про них відповідати?
Ну, те, що запитують. Просять продати цесарки, а ні яєць інкубаційних.
Нема в мене ні цесарок, ні яєць, нічого нема.
То я ж таки сказала.
Це сусідські. Прийшли їсти, то. А можу зловити сусідську продати.
Ну, бачите, так як я і говорила.
Хто там вже приїхав?
Хто приїхав? Петя. Все. Вимикаюсь. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!